Цей прекрасний сонячний квітка має і друга назва-мексиканська ромашка. Якщо ви хочете створити сонячний квітник, обов'язково посадіть туди безліч різнокольорових рудбекій. Їх прекрасні, величезні квітки, діаметром до 20 см, схожі на гігантські ромашки, пофарбовані в усі кольори золота і бронзи. Така квітка навіть в саму похмуру погоду буде радувати вас яскравими жовтими квітками, немов освітленими літніми сонячними променями. Краса незвичайна. І, дивлячись на них, душа переповнюється незрозумілою радістю і веселощами. Виростити рудбекію зовсім не складно. Вона дуже невибаглива. Зростає на будь-яких ґрунтах, крім важких і кислих, такі попередньо потрібно нейтралізувати доломітового борошном. Рудбекия прекрасно себе почуває на відкритих ділянках під палючими променями сонця. Може витримувати посуху до 5-7 днів без поливу. І, що дуже важливо, ця рослина цвіте все літо, починаючи з червня і закінчуючи серединою кінцем жовтня, в залежності від клімату вашого регіону. У цій статті я розповім вам про посадку та догляд за рудбекією. Ми розберемо, як правильно посадити і виростити ці чудові сонячні квіти у вашому саду. Йтиметься про однорічну рудбекію, яку в основному вирощують з насіння наші садівники. Рудбекия відноситься до сімейства складноцвіті. Батьківщина її Південна і Центральна Америка. Тут переважають багаторічні види. У центральних і північних регіонах України садівники-любителі вирощують однорічну рудбекію, так як багаторічна просто не перенесе холодної зими. Однак деякі українські квітникарі все ж вирощують багаторічні рудбеки. Самий морозостійкий відомий сорт – золоті кулі, який належить до махрового типу. Решта сортів – однорічні, і вирощувати їх слід через розсаду. Інші багаторічні види і сорти в Україні вирощують розплідники в обігріваються теплицях на зрізання або приватники в домашніх зимових садах і оранжереях. Рудбекія – однорічна трав'яниста квітуча рослина висотою від 50 до 80 см. Листя у неї великі, округлі або яйцеподібні, довжиною до 12 см. Стебла покриті жорсткими ворсинками. Квітки величезні, дуже яскраві, від світло-жовтого, золотого, золотисто-оранжевого до золотисто-бронзового. Вони зібрані в суцвіття кошики, підняті на квітконосі. Серединка квіток досить велика коричневого або бежевого кольору. Є сорти з подвійним і потрійним забарвленням. Приквітки язичкові, однотонні, золотисто-жовті або двоколірні, від янтарно-жовтих до червоно-коричневих. Однорічні сорти низькорослі, прості або махрові, посухостійкі.
Вони не бояться літніх перепадів температур і прекрасно цвітуть до пізньої осені. Засушені квіти і насіння можна використовувати для полоскання запаленого горла або ясен, заварюючи одну чайну ложку на склянку окропу. Цей же настій дуже корисний для лікування волосся від лупи, а також при шкірних захворюваннях. Оскільки рудбекия однорічна дуже теплолюбна рослина, садити її безпосередньо на клумбу можна тільки в кінці червня, коли земля прогріється до плюс 20 градусів. Але тоді зацвісти вона зможе тільки в серпні. Тому в північних регіонах України я рекомендую вам вирощувати її через розеясаду. Кращі терміни для посіву насіння на розеясаду – середина квітня. Посів насіння на розеясаду. Для посіву використовуйте покупний ґрунт для вирощування розеясади квіткових культур з нейтральною реакцією середовища, pH 7,0. В якості ємностей використовуйте торф'яні стаканчики діаметром 10 см. За день до посіву заповніть стаканчики ґрунтом, виклавши на дно перліт шаром 4 см. Розставте стаканчики на піддон і добре пролийте теплою водою. Одночасно замочіть насіння рудбеки в розчині препаратів цитовіт і циркон, по 4 краплі на склянку теплої води. Цим розчином добре промочіть дві серветки. На одну викладіть насіння, а інший прикрийте їх. Постійно зволожуйте серветки, щоб насіння не висохли. На другий день акуратно посадіть насіння в підготовлені торфяні стаканчики на глибину 2,5 см, по два насіння в одну ємність. Добре полийте теплою водою і поставте піддон зі стаканчиками в тепле місце з температурою від плюс 26 до плюс 28 градусів. Зверху накрийте піддон плівкою. На 10-13 день з'являться перші паростки. Тоді переставте піддон на південне або південно-західне вікно, зніміть плівку і полийте розчином сечовини, одна чайна ложка на літрову банку теплої води. Слідкуйте, щоб земля в горщиках постійно була вологою і пухкою. На початку червня розеясаду рудбеки можна висаджувати на клумби. Я рекомендую вам за 2 тижні до цього виносити днем піддон з рослинами на балкон або лоджію для загартовування. Висаджуйте розеясаду на клумбу в похмуру погоду або ввечері, після 17-ї години, щоб відразу не підпалити молоді рослинки гарячими сонячними променями. При підготовці клумби врахуйте наступні дуже важливі моменти. Вибір місця для клумби.
Рудбекия, як будь-яке південна рослина, любить сонце, проте може добре рости і цвісти в розсіяній півтіні, але не більше 4 годин в полуденний час. Рослина боїться протягів і холодного вітру, спеку переносить прекрасно, при кліматичних перепадах швидко відновлюється. Не переносить близького залягання ґрунтових і стояння дощових вод. Ніжні коріння почнуть підгнивати, і кущик швидко загине. Ґрунти рудбеки потрібні дуже родючі, багаті органікою, пухкі, добре водо- і повітропроникні. Тому при підготовці клумби, під перекопування землі, внесіть з розрахунку на 1 квадратний метр по 2 відра перепрілого гною і листової землі, відро піску, по 2 столові ложки подвійного суперфосфату і сульфату калію, половину відра деревної золи. Посадка. Сформовану клумбу, висотою не менше 50 см, рясно полийте і залиште на один день для того, щоб земля на ній трохи просіла. Наступного дня приступайте до посадки. Посадочні ямки робіть в 1,5 рази більше обсягу торфяного стаканчика, щоб в пухкому ґрунті коренева система швидше розвивалася. Рослини садіть одне від іншого на відстані 30 см. Після посадки землю навколо квітів добре утрамбуйте руками, клумбу полийте, 2 відра на 1 квадратний метр, і замульчуйте соломою або сіном. У перший тиждень поставте над кущами дуги і в спеку прикривайте їх старими простирадлами або агроволокном. Догляд за рудбекиєю не відніме у вас занадто багато часу, так як їй необхідний найпримітивніший догляд. Полив. Рудбекія рослина – водохліб. Найважливіший час для поливів – початкове зростання розсади на клумбі. У спекотне літо рослини поливайте щодня ввечері. Через місяць переходите до 2 поливів в тиждень, по 2 лійки на 1 квадратний метр посадок. Підгодівля. Добрива рудбеки особливо не потрібні. Тим більше, що при посадці ви добре її підгодували. Але дві підгодівлі їй все ж необхідні. Першу, на початку цвітіння, настоєм коров'яку в концентрації 1 до 10, дайте рослинам з розрахунку одне відро на 1 квадратний метр. Другий раз я рекомендую вам підгодувати рудбеки якимось готовим мінеральним комплексом для літнього добрива квітучих рослин в дозах, зазначених на упаковці. Добрива вносити тільки після хорошого поливу чистою водою, щоб не спалити коріння. Після процедури добре розпушіть землю під квітами і замульчуйте соломою або свіжоскошеною травою. Обрізка. Регулярно видаляйте відцвілі суцвіття. Це допоможе вам значно продовжити цвітіння рудбекій і до того ж зробити його більш пишним.
Я розповів вам про рудбекію, як проводиться її посадка і догляд. Тепер представляю вам найпопулярніші, красиві і невибагливі однорічні сорти, які вже не один рік завойовують перші місця на міжнародних виставках і ярмарках. Наша колекція. Тото золота, помаранчеве диво, набір сільські мотиви, золота ромашка. Ці сорти ви можете виростити в своєму саду і насолоджуватися їх яскравими, сонячними квітами все літо.